Доброго дня, мене звати Сергій, я сертифікований спеціаліст TeamViewer компанії SOFTICO. Дозвольте мені показати вам, що таке віддалене керування та моніторинг пристроїв. Почнемо з перегляду пункту меню «Віддалене керування. Моніторинг». Нас зустрічає меню моніторингу, в якому перераховані всі пристрої, які є в нашій компанії і підлягають моніторингу. Кнопки керування панелі моніторингу – це додавання нового пристрою та редагування політик доступу. Перейдемо до політик доступу. TeamViewer нам пропонує стандартну за замовчуванням політику моніторингу, яку ми можемо відредагувати під свої потреби. Налаштування. Коли спів... надсилати пуш-повідомлення на пристрій, на якому встановлено програму TeamViewer на мобільному пристрої. Також тригер, тригери і відправка електронної пошти на електронну адресу адміністратора, коли перевищено використання центрального процесора сімдесят п'ять відсотків, використання пам'яті вільного об'єму п'ятсот мегабайт. Рішення безпеки – це перевірка, чи встановлено на кінечній точці антивірус, брандмауер, вільний дисковий простір. Можна змінити мінімальний об'єм, при якому буде спрацьовувати тригер і відправлятися сповіщення на електронну адресу адміністратора. Включена чи виключена оновлення системи і стан диску. Якщо в будь-якому диску виявлено фізичні помилки, з'являється попередження, відправляється сповіщення на електронну адресу. Також можна додати а, тригери на такі використання Ц П, використання пам'яті і чи знаходиться даний пристрій онлайн. Для Windows е, систем це тригери на стан диску, запущений брандмауер, рішення безпеки, тобто антивірус, вільний дисковий простір, трафік мережевого адаптера, включена чи вимкнена оновлена системи. Також можна тригери налаштувати на реєстрацію журналу подій, запущений або встановлений процес, або те ж саме, що касається служби Windows. На macOS це дисковий простір, процеси і оновлення системи. На Linux саме найменші тригери – це дисковий простір і процеси. Далі перейдемо на вкладку «Сигнали». Це сповіщення системи про По тригерам, які ми встановили в правилах моніторингу. Тобто бачимо, що система указала нам, що на даному П К не встановлена, є доступні оновлені системи, але вони не встановлені. А, наступний пункт меню – це мережа. Використовується для сканування вашої мережі в автоматичному режимі або за, за раніше вказаними маскою підмережі. Ми бачимо, що мережа, моніторинг мережі виявляє пристрої комп'ютера, маршрутизатори та комутатори, принтери, N A S пристрої, Д Ж Б або інші пристрої, це такі як мобільні телефони або Linux-системи. Можна зайти в пункт меню, подивитися на назву пристрою і його I P-адресу. Також можна налаштувати сповіщення, якщо пристрій Д Ж Б або принтер, або роутер підтримує протокол S N, S N P, S N M P, можна вказати пароль і також збирати з їх дані. Зараз я покажу, як це робиться. Як бачимо, по S N T P можна по принтерам виявляти кількість тонера, коли потрібно заправити, або папір. Так, по маршрутизаторам і роутерам можна виявляти справність портів або підключення і відключення від цих портів кінечних точок. Далі, далі перейдемо в пункт меню "Управління ресурсами". Управління ресурсами, як ми бачимо, тут зустрічає вкладка "Пристрої", на якій зображені всі пристрої, які підлягають моніторингу ресурс, ресурсами. Тобто після натиснення на кнопочку "Пристрій" бачимо інформацію про пристрій коротку, ім'я комп'ютера, внутрішнє I P, зовнішнє I P, ідентифікатор TeamViewer, версія TeamViewer і е, програмне забезпечення, яке встановлено на цьому комп'ютері, тобто це O S Windows і е, якого, якого, якого числа вона встановлена, яка версія операційної системи. Також можна на цьому вкладці ми бачимо <clears throat> всі програми забезпечення, які встановлені на цьому комп'ютері, останнє оновлена та версія цього програмного забезпечення. Бачимо вкладку System, System Update, що каже нам, про яку версію оновлення встановлення на даній системі і якого числа. Також бачимо апаратне забезпечення, це процесор центральний, пам'ять, материнська плата, відеоконтролер та дисковий пристрої. Наступна вкладка – це засоби. Це інвентаризація нашої I T-інфраструктури тих пристроїв, які включені до даного моніторингу. Тобто ми бачимо по всім пристроям характеристику процесора, пам'ять, серійний номер, материнську плату, серійний номер, серійний номер материнської плати та виробника. Скільки фізичної пам'яті, яка відеокарта, які мережеві адаптери встановлені, і жорсткий диск, об'єм, і та також серійний номер його. А наступна вкладка – це у нас встановлені оновлення на програмне забезпечення і О С. Як ми бачите, на цій вкладці є Windows, написано, яка програмне забезпечення потрібно оновити, який тип оновлення, який патч встановлюється, назва патчу, і якою, якою датою ви, ви, випущений наш, наше оновлення. Також можна подивитися в подробицях, буде описано, що саме в цьому патчі виправлено, і встановити цей патч. А наступна вкладка – це розгортання програмного забезпечення. За допомогою цієї вкладки ви можете швидко розгорнути на вашій I T-інфраструктурі програмне забезпечення, які, яке предлагає нам компанія TeamViewer. Тобто це найчастіше використовуване програмне забезпечення, яке використовується користувачами. Можете поставити, розвернути швидко на своїх конечних точках це програмне забезпечення. Після встановлення на вашу електронну адресу буде вислано електронне повідомлення. На цьому все. Якщо у вас залишились запитання, звертайтеся на електронну адресу нашого технічного відділу, яку ми залишили в описі до даного відео.